Міфи давньої Греції. Пігмаліон і Галатея. Колись на острові Кіпрі був великий митець Пігмаліон. Жив він самотньо, родини не мав і навіть не думав одружуватись, бо гордував жінками. Дізналася про це богиня кохання Афродіта, розгнівалась і надумала покарати зухвальця. Єдиною втіхою Пігмаліонові було різьбярство. В довгі години виснажливої праці він був справді щасливий. Якось, і певне на те була воля богині, взявся він різьбити із найкращого мармуру, яким славиться острів Парос, жіночу постать, таку гарну, вродливу, що подібної і на світі немає. Пігмаліон працював натхненно, невтомно, забуваючи про все на світі. І з кожним днем, що далі він різьбив, що більше зрізав упевненою рукою зайвих скалок із великої мармурової брили, то виразніший ставав образ прекрасної жінки, наче сама богиня кохання виходила з білого морського шумовиння. Нарешті сніжно-біла статуя готова. Якої дивної вроди в неї обличчя, яке високе ясне чоло, які очі вимовні. Вона наче жива. Здається, зараз милі вуста всміхнуться ласкаво і принадно, а ніжні дівочі руки простягнуться до нього, її творця. Збентежено дивиться Пігмаліон на свій витвір, і серце йому завмирає від незнаного щастя. О, якби боги вселили в камінь людську душу! Він так прагне цього, так мріє про неймовірне, що, коли обережно торкається пальцями білого пароського мармуру, камінь наче не такий холодний, як завжди. І різьбяр уже сам не може збагнути, чи мармур це, а чи живе тіло. Митець промовляє ласкаві слова до статуї, обіймає її, цілує. Як їй, мабуть, незатишно. Похоплюється він і вкриває коштовними шатами прекрасне тіло. Блискучими самоцвітами, коралями і стрічками прикрашає він дівочу голівку, і шию, і руки, і все їй личить, усе тільки відтіняє її неземну вроду.
Чи йде куди Пігмаліон, щойно ступне за поріг, як уже рветься душею назад. А повертаючись, завжди приносить своїй красуні дарунки, що їх полюбляють молоді дівчата, пахучі барвисті квіти, дрібні різноколірні мушлі та прозорі бурштинові кульки, скам'янілі сльози фаетонових сестер Геліад. Але ніщо не могло зворушити статуї. Вона стояла мовчазна і нерухома, байдужа до прикрас і дарунків. Настало свято Афродіти. Відзначали його по всій Елладі, а надто на Кіпрі, адже саме на його землю вперше колись ступила богиня кохання, вийшовши з морського шумовиння, тому і звуть її часто Кіпріда. По всьому острову запалали жертовні вогні, замукали білі телиці з визолоченими рогами, їх дарували прекрасній богині. А як над жертовником знявся священний дим, Пігмаліон почав палко молитись. О, могутня Кіпрідо, тобі все підвладне на світі. То зроби так, щоб моєю дружиною стала. Пігмаліон знітився, не насмілюючись просто сказати та, що я вирізьбив із мармуру. Зітхнувши, він повів далі. Схожа на ту, що я вирізьбив з мармуру. Проте богиня кохання, яка незрима була на святі, зрозуміла митця і дала йому доброзичливий знак. Тричі на жертовнику спалахнув вогонь, і яскраві омахи сяйнули до неба. Мерщій подався Пігмаліон додому, до своєї мармурової красуні. Схилившись її поцілувати, він раптом відчув, що ніжне личко тепле, теплі руки і плечі. Від його дотику твердий мармур м'якшав, як м'якшає бджолиний віск під променями сонця. Тоді зраділий, збентежений від щастя, Пігмаліон схопив своє створіння в обійми і поцілував у теплі вуста. Статуя! Ні, не статуя, а жива дівчина зашарілася і підвела ясні очі. Незабаром увесь Кіпр відсвяткував весілля Пігмаліона й Галатеї, так стали звати красуню. І кажуть люди, першим гостем на тому весіллі була золота богиня Кіпріда.